Домашні страви та випічку для поранених військових, які проходять реабілітацію та лікування у медзакладах міста, готують небайдужі тернополянки. Волонтерська кухня «Смаколик» працює вже протягом року.
Кожного тижня ми вівторок приходимо на 9:30 і до обіду стараємося все справитися, щоб було, як кажуть, тепле, гаряче, щоб хлопці, як кажуть, відчули домашню турботу, домашню їжу, тому що деякі хлопці лежать в лікарні і 2 місяці, і 3 місяці, такий довгий період. Кількість хлопців у нас, на жаль, кожного вівторка на сотню менше не йде. Там того вівторка у нас було 130 чоловік, цього вівторка на 115.
Цього тижня господині готували печену курку з ананасами, пасту з грибною підливою, салат вінігрет та брускети з крабовими паличками, а також десерти, яблучний пиріг, спартак, кекси та мурашник. Їжу пакують в одноразові порційні контейнери, аби військові могли скуштувати страви в зручний для них час.
Є такі вівторки, коли ми приїжджаємо, і хлопці приходять до нас, щоб допомогти забрати це. Є такі, що заказують, кажуть, хочемо шніцлів, хочемо вареників, хочемо пельменів. І стараємося від того відштовхуватися з побажанням. І на другий раз собі складаємо, кожного вівторка стараємося складати собі меню на наступний тиждень і готуємо.
Для того, аби забезпечити їжею понад 100 військових щотижня, на волонтерській кухні збираються 5-6 господинь. Такої кількості робочих рук мало, проте тернополянки роблять все можливе, щоб підтримати наших воїнів.
Мені дуже подобається це, знаєте, коли ти допомагаєш, це прям дуже надає енергії, емоцій. І я хочу дуже подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну.
Хочу допомогти нашим пораненим солдатам, які лежать, потребують. Я думаю, вони хочуть і чекають кожного вівторка наших смаколиків.
Я хочу приєднатися до дівчат, хочу приєднатися, щоб в нас в Україні був мир, щоб ми вже нарешті перемогли. І нашим хлопцям це, ну, я не знаю, це подяка, уклін їм, всього найкращого і хай тримаються.
А оця частинка, що ми щось допоможемо їм, це є дуже маленька частинка для нас, бо вони для нас роблять дуже багато. І ми раді, що ми можемо сюди прийти і допомогти. І хочемо, щоб до нас приходили і нам допомагали, як фінансово, так і рук нам теж бракує, бо мало людей.
Волонтерська кухня «Смаколик» функціонує за кошти благодійників, донатів небайдужих і тих, хто ділиться продуктами. Всі охочі можуть допомогти господиням у приготуванні їжі на кухні за адресою вулиця Богдана Лепкого, 4 щовівторка. Всіма новинами вони діляться на своїх сторінках у соцмережах. Також волонтерську кухню можна підтримати донатами і продуктами.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.